Друзі, я всіх вітаю! І сьогодні хотів би розповісти вам про свою невелику подорож на 720 км. Подорожував на мотоциклі Suzuki Gladius 400, їхав з пасажиром і, в принципі, на всю дорогу в мене вийшло плюс-мінус 10 годин. Тому готуємось і починаємо нашу розповідь. А після довгої подорожі необхідно почистити та змастити ланцюг. І близько 3 років я користуюсь ось такою чудовою машинкою. В комплекті була сама машинка, трубки, ось така пляшка, а також ось такі крючки з мотузкою для кріплення цієї машинки за будь-яку зручну частину на мотоциклі, щоб машинка не з'їжджала. Всередині машинки знаходяться щітки зверху, збоку, а також знизу. В цю ємність наливається керосин, колесо крутиться або вручну, або запускаєте двигун, ставите першу передачу, подаєте керосин в машинку і ланцюг чудово відмивається. Ця машинка підходить як для сальникових, так і для безсальникових ланцюгів. Коштує зараз близько 400 гривень і посилання на неї я лишу в описі під цим відео. Виходили ми з самого ранку, приблизно о 7 годині. На вулиці ще було доволі холодно, приблизно 18 градусів, ще й сильний вітер. Тому перші 100 кілометрів давались важко. Асфальт на цій ділянці дороги хорошої якості, тому крім вітру нам нічого не заважало. Зупинки ми вирішили робити кожні 100 кілометрів, для того, щоб встати, розім'ятись і з новими силами рушати в дорогу. В такому темпі дорога займає більше часу, але ти менше втомлюєшся і не так сильно затікає п'ята точка. В цьому режимі на всю дорогу в нас вийшло приблизно 10 годин. Також я вирішив перевірити витрату палива на різних заправках, а саме на ОККО, ВОГ, UPG та Укрнафті. Результати цього тесту будуть в кінці відео.
Дали першу сотку, зупинились на Сакарі, він якраз там 101 км від Одеси.
Перша сотня була важка, а перша зупинка була о 8 ранку. Це була можливість відігрітись від холодного вітру. Мотоцикл їде добре, без будь-яких проблем. До виїзду я планово все обслугував, замінив свічки і сподіваюсь, що в дорозі сюрпризів не буде.
Планую проїхати на одному баці 274 км до заправки за Уманню. Заїду на ВОГ, заправлю, якраз подивлюсь, який там буде розхід. Слід від балаклави. Клеймо мотоцикліста.
Другі 100 кілометрів їхати вже було легше. По-перше, ми їхали трохи швидше, по-друге, стало тепліше, і асфальт так само був хороший на цій ділянці. Комфортна швидкість для пересування конкретно на цьому мотоциклі була приблизно 110-120 км. В мене немає ніякого вітрозахисту, тому на такій швидкості мені було більш-менш зручно і комфортно пересуватись. От, і на швидкості 120 особливих питань не виникало. Але це тільки якщо немає якогось сильного зустрічного вітру.
Дали, значить, другу соточку. Зупинились на заправці в такому місті.
Набагато легше вже йшло, набагато приємніше і швидше. Наступний чекпоінт за 75 десь кілометрів буде на заправці. Подивимось якраз, який виходить розхід при крейсері 110-120.
Третя сотня далась легко, бо на вулиці стало зовсім тепло. Це була ідеальна температура для подорожі. Також асфальт на цій ділянці був хорошої якості, тому ми їхали десь 110-120. На 284-му кілометрі ми заїхали на заправку.
Так, у нас чергова зупинка на Вогі. Проїхав на повному баці 284 кілометри. От і зараз будемо вже їхати, зупинимось десь під Києвом. До речі, ось це Nanotechnology, щоб кофр не царапав рюкзак, який везе другий номер.
Ми пообідали та залили повний бак. Після обіду їхати стало набагато важче, адже після цього тебе починає клонити в сон. В такі моменти рятує гарнітура з музикою. Якщо цікавить якісна гарнітура, яку я можу порадити з власного досвіду, посилання лишу в описі під цим відео. Це дійсно рятує, адже музика в дорозі тримає тебе в тонусі і додає нових барв до подорожі.
Раз якось невдало вдягнув балаклаву, і в мене прям такий серйозний слід лишився на лобі. Зараз буду, коли її вдягати, вдягну її взагалі десь так от на рівні очей. От. Важка була сотка, напевно, важче, ніж перша. Чи то асфальт такий, чи то що, не знаю. Але важкувато йшло. Ну, блін, проїхали. Це загалом вийшло 385 кілометрів, ще недалеко до Києва. От, ще одна зупинка буде до Києва, і наступна буде вже за Броварами. Зупинимось знов на заправочку.
І ми плавно переходимо до четвертої сотні кілометрів. Тут я хотів би більше розповісти про саму київську трасу. Це одноманітна дорога, яка тягнеться майже 500 кілометрів. По сторонам майже завжди одноманітний пейзаж, трохи дерев і поля, інколи ставки. Ти наче їздиш по колу, дивлячись на одні й ті самі краєвиди. Також тут доволі мало рівних ділянок дороги. Зазвичай ти їдеш або вгору, або вниз. І чим далі ти від Одеси, тим гірше стає асфальт. І тільки під'їжджаючи до Києва, асфальт стає знову хорошим, а по сторонам можна побачити ліси. Проїжджаючи п'яту сотню кілометрів, ми нарешті доїхали до хорошого асфальту, а звичні поля змінились на ліси. І ми нарешті заїхали в сам Київ. Це місто мені запам'яталось широкими проспектами, де авто їздять майже так само швидко, як на трасі, великою кількістю машин та дурними аваріями. Проїжджаючи батьківщину мати, я пригадав, що тепер мотоцикли можуть цілком легально їздити по смузі для маршруток. В Одесі таким чином можна їхати швидше потоку, але в Києві набагато більше маршруток, тролейбусів, а по цій смузі також можуть їздити таксі. На додачу, з проспекту є чимало з'їздів, і багато авто перестроюються в цю полосу, щоб повернути праворуч. Тому, їдучи в цій полосі, багато часу зекономити не вдалося.
Шоста сотня кілометрів була дорогою від Києва до Чернігова. На цій ділянці просто ідеальний асфальт, і здавалось, що можна спокійно їхати 110-120, але був нюанс. Між цими містами багато придорожніх сіл, і швидкість доводилось постійно скидати. Оскільки деякі водії не дуже звертали на це увагу, патрульній поліції було кого зупиняти, але краще все ж таки не порушувати. З позитивних моментів був розхід, який з 4 літрів на сотню впав до 3,6. Заїжджаючи в сам Чернігів, я пригадав відео, як з цього місця запускали гради. Саме місто дуже красиве, і я хотів би зупинитись тут на день-два, щоб погуляти, але дорога вела мене далі. Проїжджаючи по Чернігову, я звернув увагу, як багато тут зруйнованих будинків, пошматованих заборів, а де-не-де обабіч дороги стояли згорівші авто. Це дуже контрастує зі звичною Одесою чи Києвом. Шоста сотня кілометрів була від Чернігова до нашого пункту призначення. За Черніговом асфальт був дуже різним. Були відремонтовані ділянки, де можна їхати 120, а були жахливі, де доводилось скидати швидкість до 90. Проте саме тут я побачив найгарніші місця за всю подорож. Були тунелі з дерев, декілька річок і різні дикі тварини. А найцікавіше, що чим гарніше була місцевість, тим краще була дорога, а де нема на що дивитись, доводилось їхати повільно. Так ми проїхали 700 кілометрів і дійшли до завершального етапу нашої подорожі, коли їхати лишилось зовсім трохи.
По відчуттям, далі дорога як накатана йде, ти вже спокійно собі їдеш. Єдине, що асфальт тут став гірше, саме от маленький тут відрізок, буквально там 10-15 кілометрів, просто жах, а до того він такий був ще плюс-мінус нормальний. А там, де трошки гірше, їхав 100, там, де хороший асфальт, їхав там 110-120. От, ну і зараз будемо їхати, певно, десь 80, бо ям всяких колобін дуже багато.
З приводу якості бензину на різних заправках. Ми зупинялись на ОККО, ВОГ, UPG та Укрнафті. І найкраща витрата палива була на ОККО та ВОГ до 4 літрів на сотню. На другому місці UPG з витратою трошки більше 4 літрів. І на останньому місці була Укрнафта з витратою 4,5 літри на сотню. Під кінець я хочу поділитись своїми загальними враженнями про цю подорож. Наразі це найдовший шлях, що я долав за день із пасажиром, і мені відверто сподобалось. Нові дороги, нові краєвиди, нові емоції. Коли сили вже мали закінчуватись, відкрилось друге дихання, і їхати було дуже легко. Але пасажир сказав, що більше так далеко не поїде, тому якщо я поб'ю цей рекорд відстані, то вже самостійно. А це вже кінець. Я бажаю вам більше подорожувати, досліджувати нові місця і підтримувати українську армію, що дає можливість це все робити. Посилання на важливий збір я залишу в описі під цим відео. Сподіваюсь, вам сподобалось провести цей шлях зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі!